Всім привіт! Приїхала мені вже, мабуть, в цьому році, не в цьому році, а навесні цього року. Остання посилка із полуницею, з новим сортом. Це сорт Фенела. Зараз покажу, як її висадила. Сьогодні висаджую, мабуть, вже навесні останній сорт, який я замовляла, це Фенела, який мені прислала моя підписниця. Дуже велике дякую. Дуже велике дякую. Розсада просто супер. Ось так я її висадила. Це агроволокно метр 20 ширина. Я посадила на стиках. Для чого це я зробила? <laughs> Це я зробила перший раз. Ну, треба ж експериментувати. Колись я у одного блогера бачила таку посадку. Тож, хочу перевірити, от як отака посадка буде ефективна чи неефективна. Тому що оці полотна можна завжди прибрати і підполоть, підгорнуть, підрихлить, так як під агроволокном дуже спресовується земля. Тож я вирішила попробувати такий спосіб посадки, так як це не ранній сорт і мені не треба боротися за те, щоб цей сорт раніше плодоносив, тож хочу попробувати таку посадку. Звичайно, із часом можна буде зробити тут із одного рядка два, коли підуть вуса. Ну, тут ще не закінчено, тому що тут ще не лежала капля, каплю поклали. Тепер уже я можу його приколоть так, як слід. Ось так, як можна ближче, щоб було менше. І ось так отут приколоть цими зонтиками. Ось так буде такий невеличкий проміжок. Ну, я думаю, нічого страшного. І тут із часом можна зробити тут ще один ряд. Тут лежить капля, і можна і вуса попускати, і ось тут можна в шахматному порядку, можна так, напроти посадити теж полуничку, прорізати тут дирочки і висадити полуничку. Тож, не стоїмо на місці. Я дуже люблю експерименти. Тож, Звичайно, повідомлю, чи сподобається мені такий спосіб посадки, чи ні. Ось мій спосіб посадки на соломі. Вже вилазився полуниця, як бачите. Поки що мені це подобається. Миш у мене тут начебто немає. Взагалі миші можуть завестися і у буграх під любим укриттям. Так що тут ось у мене вже розлазиться агротканина, агроволокно, яке я купляла раніше. Все воно полізло ось. Пролежало півроку. Ну, я думаю, що це просто недобросовісні поставщики. Це явно не шестидесятка. Явно не шестидесятка. Вона не може розлізтися через півроку. Тому що це агроволокно, воно аж світиться. Поки що не знаю, що тут буду робити, можливо, так і залишиться, поки до зрізки, тому що зараз травмувати рослинки я не хочу. Це посаджений пегас пізній. Тож будемо вручну боротися з бур'яном. Можливо, ось тут по краю покладу нове агроволокно, ось так. Будемо якось виходити з положення. Так що <laughs> треба брати в одному місці. То одеське. Одеське агроволокно я брала. Останнє те, що я брала польське, наче держиться. Ось нормальне. Воно теж пролежало так же само, але воно і на вид набагато товще. Але ми все одно тут положимо зверху солому, тому що тут під низом соломи немає, для того, щоб зберігалася просто волога. Тому що під агротканиною, вірніше агроволокном, волога випаровується теж не так, як під плівкою. Тож будемо задержувати вологу. Як квітне купчиха. <laughs> <laughs> Я вчора її прорідила, прибрала лишні рожки, тому що у мене тут чистили мої дівчата і не проріджували рожки. Тому вчора оце все почистила сама, попрорізала дірочки. Ось. Це у мене пегасток квітне. Ось. Так що ось так. <laughs> Їде мені ще новий препарат від кліща. Обов'язково, як приїде, покажу. Можливо, хтось захоче замовити, то я скажу, як він зветься, Мірольт. Це препарат, який діє на кліща у всіх стадіях. Тому що, як відомо, кліщ перебуває в кількох стадіях, поки виросте до дорослого кліща. Хоча цей період проходить дуже швидко. І кліщ перебуває, крім яйця, перебуває в такій стадії, як імаго, німфа, личинка і кліщ. Так що оцей препарат Мірольт, він діє на всі рухомі стадії. І діє на всіх кліщів. Не виникає привикання, так як заявляє поставщик. І в нього строк очікування 30 днів. Так що захищає вашу полуничку 3 тижні. І зараз якраз можна обробляти. Зараз полуниця, ну так як у нас тільки починає квітнути на вулиці, то якраз поки пройде цей період, строк очікування, якраз вже появиться ягідка. Так що, кому потрібно, будь ласка, можете замовляти. Це фірма «Сімейний сад». Я замовила у фірмі «Пан Фермер». Якщо комусь потрібно, я напишу номер телефону. Отримаю, я думаю, через 2 дні посилку і обов'язково покажу. І там ще кое-що їде цікаве, я обов'язково покажу. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.